Триває тисяча сто шістдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сімдесят військових, десять тисяч сімсот шістдесят три танків, двадцять дві тисячі чотириста одинадцять бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч триста сімдесят артилерійських систем, одну тисячу триста сімдесят сім реактивних систем вогню, одну тисячу сто п'ятдесят п'ять засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок сім тисяч двісті п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та три тисячі вісімсот сімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.